Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Сорока. Вона принесла нам лист від мешканців лісу. Вам цікаво дізнатися, що в ньому написано?
Терміново допоможіть! Нас чаклун налякав та й усіх зачарував. Ми забули, хто ми є і що вміємо робити. Виручайте, терміново нас розчаклуйте.
Скажіть, а хто живе в лісі? Лісові мешканці? Щоб розчаклувати звірів, треба виконати завдання. Ось ми і в лісі. Але всі звірі десь поділися. Перше завдання – відгадай, хто живе в лісі.
Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене, так, лисиця.
Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Ведмедик. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Їжачок.
Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Зайчик. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, то великий має хвіст. Білочка.
Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовка.
Молодці! Відгадали всі загадки.
А тепер давайте розкажемо, які ці звірі. Друге завдання. Розкажи, яка, який. Лисичка яка? Руда, красива, хитра. Їжачок який? Маленький, колючий, сіренький. Вовк який? Сірий, злий, зубатий. Білочка яка? Маленька, красива, швидка, пухнаста. Ведмідь який? Великий, клишоногий. Заєць який? Біленький, швидкий, боязливий. Третє завдання. Допоможи тварині. А тепер давайте нагадаємо тваринам, що вони вміють робити. Що вміє білочка?
Стрибати.
Що вміє вовк?
Полювати.
А їжачок що зараз робить?
Спить у нірці.
Зайчик що вміє?
Бігати, стрибати.
Лисичка.
Полювати.
Ведмідь зараз що робить?
У барлозі спить.
Четверте завдання. Де чия домівка? А зараз давайте нагадаємо звірям, де вони живуть. Необхідно надати повну відповідь. Наприклад, ведмідь живе у барлозі.
Білочка живе у дуплі. Їжачок та лисиця живуть у норі. Вовк у вовчому лігві. Зайчик під кущем. А давайте спробуємо сказати, що відчували наші зачакловані звірі, як їм було. Холодно, голодно, сумно, погано, страшно. А ми їх розчаклували? Так. І як їм тепер стало? Радісно, тепло, ситно. Ми розчаклували тваринок діток, тож давайте назвемо їх ласкаво. Вовченя, ведмежа, зайченя, більченя, їжаченя. Тваринки радісні та задоволені повернулись у свій чарівний ліс. Дякую вам, діти! Ви молодці! До нової зустрічі, малята!